Знаєте, вже понад півроку триває війна, і тільки зараз Росія перестала бути учасницею Конвенції про права людини. Чи не запізно і чи має це зараз бодай якийсь сенс?
Ну, для Росії це має певний сенс, і думаю, що для світової спільноти також. Ну, з точки зору інтересів учасників цієї конвенції, Ради Європи, знаєте, ще після чотирнадцятого року було багато критики і зауважень, що, наприклад, участь Росії в Європейській в парламентській асамблеї Ради Європи. Ну, навіть вони певний час там були позбавлені такого права, але потім їх повернули, тому що гроші були російські потрібні для утримання організації. І було ж очевидно, що країна-агресор, країна, в якій порушуються брутально, масово порушуються права людини. Так що, з одного боку, це рішення закономірне. З іншого боку, от ви, у вас в репортажі було правильно згадано, що є рішення Європейського суду з прав людини на користь України. А Росія вже ще до початку Великої війни, вона ухвалила рішення, ну, вірніше, Конституційний суд Росії, що нібито міжнародне право, зовнішні міжнародні правові договори і зобов'язання не мають переваги над російськими законами. Ну, фактично йшлося про те, що Росія не збирається виконувати рішення, наприклад, Європейського суду з прав людини або інших міжнародних судів. От в цьому теж, я думаю, є сенс для Росії, щоб не виконувати рішення. Тим більше, що є ж рішення не тільки на користь України, а й на користь росіян, простих пересічних росіян. Тому що Росія була одним з лідерів з точки зору порушення прав людини, і росіяни зверталися достатньо масово в Європейський суд з прав людини щодо оскарження дій російської влади. І їм це вдавалося. Але зараз Росія не збирається все це виконувати. Ну і це також є наслідком, фактично проявом подальшої ізоляції Росії, і я б сказав, що і самоізоляції Росії від цивілізованої міжнародної спільноти.
Виходить тепер, якщо, як ми вже зрозуміли, Росія тоді їй було байдуже на цю конвенцію, зараз фактично те ж саме, тільки вона вже не країна-учасниця, а тепер держа-, влада, держава може порушувати права людини в Росії, але вже відкрито і ніяких покарань за це вона не нестиме. Я правильно розумію?
Ні, ну щодо покарань, тут треба розуміти. Покарання, наприклад, за військові злочини, гуманітарні злочини, на території України і під час війни проти України, вони будуть. І вже йде розслідування, до цього залучені і різні міжнародні організації, і слідчі органи різних країн світу. Так що або Міжнародний кримінальний суд, або буде спеціальний трибунал для на покарання військових злочинців. Я думаю, що це неминуче.
Всередині Російської Федерації.
А от ні, ну, це я в даному випадку кажу про те, що відбувається, про злочини, які відбуваються Росією, ну, робляться Росією в, в Україні. Щодо е, Російської Федерації, тут, тут складніше. Для того, щоб е, Росія повернулася, я б сказав, в такий міжнародний простір прав людини, е, підтримання прав людини, е, то треба е, провести політичні зміни в самій Росії. Росія зараз навпаки, вона стрімко повертається в Радянський Союз, до тоталітарних, навіть не авторитарних, а вже тоталітарних політичних практик. Тому потрібні внутрішні політичні зміни в Росії. Так що тут ситуація вже складніша, але перемога України в цій війні, вона може підштовхнути <laughs> процес політичних змін всередині України, всередині Росії.
Дійсно так. І ще до однієї теми. Президент Путін нині становить найбільшу загрозу для Альянсу НАТО. Таку заяву зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Далі цитата. «Нам доведеться звикнути до того, що путінська Росія в найближчому майбутньому визначатиме себе як противника США, НАТО та Є С. НАТО, як і раніше, несе відповідальність за колективну оборону всього Альянсу з акцентом на Європу. Надійне стримування залишається ключовим елементом, сказав канцлер. Він додав, що його держава готова взяти на себе провідну відповідальність за безпеку європейського континенту. Додам, що в березні цього року Шольц вже заявляв про наміри до створення найсильнішої армії в Європі. Росія найбільша загроза НАТО. Що це означає і чи це якось випливає у відповідні документи, рішення в Європейському Союзі і в Альянсі?
Ну, в Альянсі відповідні рішення вже є. Знаєте, в Альянсі, я маю на увазі Північно-Атлантичний альянс, НАТО, вони не чекали гучних заяв Шольца, тому що пан Шольц любить гучні заяви, які, на жаль, не підкреплюються такими ж рішучими діями, або не завжди підкріплюються.
На прикладі поставок озброєння ми бачимо.
Ну, от, зокрема, і я, я можу вам сказати, що зараз якраз вирішальну роль в забезпеченні безпеки Європи відіграє Україна. І для того, щоб Україна надійно і ще більш ефективно, ще більш потужно відігравала цю роль і якраз і нейтралізувала загрози з боку Росії, нам потрібні більш активні масштабні постачання зброї, з чим якраз, на жаль, Німеччина зволікає. Точніше, уряд Уряд пана Шольца. Але НАТО визначило Росію як головну загрозу безпеки для європейського континенту на своєму саміті в червні. Відповідні рішення були ухвалені. Зараз іде реалізація конкретних рішень, які стосуються посилення військової присутності НАТО на кордонах з Росією. Йдеться про країни Балтії, про країни Польщі, про Польщу, Румунію. Ну, Румунія межує через Чорне море, але там теж є ризики і загрози. І, відповідно, зараз от якраз концепція стримування Росії, суто військові концепції, тактичні моделі, вони міняються, вони підлаштовуються під нові реалії. Крім того, є рішення про посилення витрат на оборону. Власне, про це Шольц і сказав, але цьому передувало рішення НАТО. Свого часу Трамп умовляв, зокрема і Німеччину, ще коли Меркель була канцлером, що треба виконувати рішення НАТО, вірніше, зобов'язання країн НАТО, що кожна країна НАТО має витрачати не менше двох відсотків В В П на оборону. На жаль, багато країн, навіть більшість країн НАТО цього не робили. Витрачали менше двох відсотків, зокрема і Німеччина. А зараз, очевидно, треба це робити. Зокрема, це стало очевидним внаслідок війни проти України, не тільки з точки зору навіть загроз для Європи, але стало очевидним, що потрібно поповнювати запаси. От трохи допомогли Україні, і вже деякі країни, як вони кажуть, вичерпали свої запаси, або треба поповнювати ці запаси. От, зокрема, Німеччина про це каже. Так що треба витрачати більше грошей. Зараз дійсно ситуація складна, зокрема і для Німеччини, тому що треба витрачати одночасно гроші на компенсацію зростання витрат на енергоносії, а з іншого боку, да, потрібні гроші на оборону. Так що тут доведеться шукати баланс між соціально-економічними потребами і інтересами безпеки, але іншого виходу немає.
Ну і от Шольц уже дивиться на таку певну європейську армію окремо від Північно-Атлантичного альянсу. Наскільки я пам'ятаю, то очільники Єврокомісії, Євросоюзу загалом, вони не дуже поставились скептично доволі так до цієї затії. А чи можуть вони змінити свою думку? Чи може з'явитися армія Європейського Союзу?
Ну, насправді це давня ідея. Вона обговорюється достатньо давно. Ну, вже я точно зараз не скажу, тому що я, це не зовсім, скажімо так, моя спеціалізація. Треба подивитися в джерела, коли саме. Але дискусія вже йде років двадцять, мені здається, не менше. Вона була більше теоретичною, тому що, ну, є НАТО. І тому багато країн казали, навіщо нам створювати окрему, скажімо так, окремі сили і окрему систему безпеки Європейського Союзу, коли є НАТО. Тому що більшість країн Є С, ну майже всі, за деякими виключеннями, є ще і членами НАТО. Тут була своя логіка. Але не тільки Німеччина. Німеччина тільки зараз. От Франція підтримала цю ідею, ще деякі інші країни. Я думаю, що насправді в цій ідеї є певний сенс, але треба продумати модель розділення функцій. От, щоб не було дублювання, тому що насправді ж, що там, що там будуть брати участь відповідні військові підрозділи конкретних країн. І головне, щоб це не вийшло, знаєте, в зростання бюрократії. Що там будуть штаби, тут будуть штаби паралельні, будуть там бюрократи, які будуть займатися одними і тими ж питаннями. Навіщо таке дублювання? А от розділення функцій, я думаю, що тут є над чим попрацювати.
Так, а дійсно, бюрократії в Європі і так вистачає навіть з гаком, як ми вже це зрозуміли. Пане Володимире, дякую вам за коментарі, за вашу аналітичну оцінку. Володимир Фесенко, політолог, в ефірі Апостроф ТВ.